Мої вітання. Це марафон на телеканалі Т В сім плюс. Повертаємося до прямого етеру. І також нагадаю, що у вас є змога залишатися з нами і в онлайн форматі. Для цього заходьте на офіційну фейсбук-сторінку телеканалу Т В сім плюс. Ну а ми вже готові познайомити вас із особливим гостем нашої студії. Велику змію зафільмували перехожі на пляжі у місті Старокостянтинів. Таке повідомлення з'явилося минулого тижня у соціальних мережах. Звати того самого героя із відео Бенедикт. І це імператорський удав, який не є отруйною змією. Його власника звати Олексій, і сьогодні він з нами у студії Олексій Шафінський. Вітаю вас, Олексію.
Всім привіт, вітаю вас, Альона.
Ми вітаємо і Бенедикта також в нашій студії.
І Бенедикт, звичайно, вітається.
Давайте, власне, із самого початку, із захоплення вашого зміями почнемо, тому що насправді не кожна людина навіть наважиться взяти змію. Я така із, <laughs> я із цих людей, яка теж так остерігається, не те, що побоюється. Розкажіть, звідки таке захоплення?
Ну, я так само боявся, як і більшість людей, і вирішив, що це якби безпричинний страх, але я хотів собі щось екзотичне. Я думав або паук, або змія. Коли дізнався, як легко за зміями е, насправді доглядати, то поняв, що змія – це мій вибір. І саме імператорський удав – це така якби змія для новачків. Е, Вона дуже легка в догляді, е, не агресивна, спокійна, ну, ідеально, невелика.
Ви досліджували це питання перед тим, як взяти Бенедикта, так, яку обрати змію і так далі.
Звичайно. Звичайно, був варіант між імператорським удавом або королівським пітоном. Але такого, королівський пітон має один нюанс, який мені дуже не сподобався, це те, що вони можуть відмовитися від їжі на, там, на півроку, наприклад. Це такий варіант мені не підходив. З Бенедиктом таких проблем не було.
Угу.
Декілька днів максимум, і все добре було.
Після рішення, яке ви прийняли взяти Бенедикта в сім'ю, де ви його шукали? Як він у вас з'явився? Можливо, звідкись їхав?
Е, замовив в інтернет-магазині, вже не пам'ятаю в якому. Е, приїхав мені з Києва в коробочці, автобусом. Водій навіть не знав, що там, спитав мене, що це. Я коли, коли йому сказав, що там змія, то він трошечки да, е, так здивувався. Приїхав він в мішку, і коли от приїхав, такий він був трьохмісячний, маленький, то був агресивний, відповідно. Я думаю, йому там чотири години в дорозі в мішку не сподобалося і кидався на мене спочатку, але я якби все одно його брав на руки, навіть з тим, що він там шипів і кидався, і з часом він звик вже і перестав таке.
Вас не злякала ця його поведінка для початку?
Ну, спочатку злякало, тим більше як людина, яка вперше там зі змією контактує, вона тут шипить. Я брав рукавиці і в рукавицях собі е, забирав.
Угу. Якщо говорити про те, що вдома мало бути, ви як зустрічали Бенедикта? Що у вас було?
Е, ну, я замовив одразу тераріум для нього, вже такий на все життя, по суті, підготовив йому е, теплу холодну зону. Тобто в тераріумі були е, цоколі для інфрачервоних ламп. Е, я ще купив килимок, е, зробив йому поїлку, зробив йому будиночок. Ну, в общем, я поцікавився, що йому потрібно, підготував все. Е, звичайно, там з часом там змінювалося, там до будинок вже приходилось більше брати і всяке таке, але ну, в цілому в один раз вложитися і більше там ніяких проблем з цим немає.
Угу. Якого розміру він був, коли йому було три місяці?
Ну, спочатку він був десь сантиметрів сорок, зараз він метр шістдесят приблизно. Е, тобто він так доволі активно ріс, відповідно, чим активніше він харчується, тим швидше росте.
Угу. Але він ще буде продовжувати рости.
Так, звичайно. Е, значить, йому зараз майже чотири роки, три і дев'ять місяців. Е, і ростуть вони до десяти років. А вага от зараз у нього там чотири кілограми, чотири, три з половиною, чотири, це в залежності, як що поїсть там хорошо.
Угу.
Ем, а будуть рости там до, від п'яти до п'ятнадцяти кілограм. Тобто тут якби як годуєш, так і він росте.
Угу. У вас точно були якісь очікування, коли ви його вирішили брати, власне, щодо того, яким буде життя із удавом?
В цілому, так. Да.
Оце очікування реальність, як зараз кажуть, воно збулося?
Ну, взагалі, я така людина, що стараюсь очікувань не будувати, щоб не розчаровуватися потім, але е, в цілому я якби знав, що це буде неважко.
Так.
Да, саме найважче мені було от зі змією, це перейти на цей так званий живий корм. Тобто я спочатку купляв заморожених, е, випущу, хай поповзи.
Угу.
Значить, спочатку пускав заморожених, е, але побачив, що там в них є багато мінусів, і мінуси основні це, от мені там люди часто кажуть, що як тобі їх не жаль. Мені жаль їх, чесно скажу вам, мені їх жаль. Але е, якщо я беру заморожений і Бенедикт не захоче його їсти, то відповідно мені доведеться викинути його, тому що повторно заморожувати я не зможу. Бо там починається процес розкладання. І, відповідно, життя було згублене дарма. А коли я беру живий, якщо він, наприклад, навіть не хоче їсти сьогодні, я його в себе там за ним доглядаю, пропоную ще раз і, як правило, там декілька днів і з'їдають.
Давайте тоді про харчування ще детальніше поговоримо.
Да, звичайно.
Що їсть Бенедикт?
Ну, <laughs>
Чи кого їсть Бенедикт? Напевно, так потрібно ставити питання.
ну тако, зараз, принаймні з того, що він їв, це значить маленькі хом'ячки були спочатку. З самого ще початку це були такі заморожені криски манюнькі, е, хом'яки, морські свинки, цеплята, каченята. Ну, тобто все, що може проковтнути, і все, що ну, бігає або повзає. Взагалі він може і рибу їсти, і жаб, але я годую такими цеплятами, хом'яками, як правило.
Якого розміру тварину він може проковтнути?
Е, ну, взагалі, якби в нього рот широко відкривається, ну, навіть не знаю, як описати, якого розміру. Ну, морську свинку, невеличку таку, невеличку морську свинку може проковтнути отак.
Одразу, за один раз, так, за один раз.
Да, ну, звичайно, він, він ковтає все.
Але їсть Бенедикт не щодня, так?
Звичайно.
Як часто?
Ну, е, в залежності від того, наскільки він там поїв минулого разу, но, як правило, це там раз в десять днів. Якщо там дуже ситно поїв, то може два тижні не їсти.
А як ви помічаєте, що він голодний, до прикладу?
Е, ну, по-перше, по тому, коли прибираю після нього е, залишки, е, чи відходи, правильніше.
Угу.
А по-друге, от, е, в нього стає таке тонке тіло, і от коли я розумію, що він там сходив в туалет, декілька днів і можна годувати.
Ну, зараз ми бачимо, що Бенедикт нагодований, так? Тобто він такий...
То він якби їв нещодавно, я б не сказав, що він дуже нагодований, но ситий, отак. <laughs>
<laughs> Ну, ми вам дякуємо за те, що він ситий в нашій студії, тому що побоювання різні були.
Так, так. <laughs> Розумію.
Щодо тераріуму, ви згадували про те, що це потрібен спеціальний тераріум, так? Наскільки це дорого?
Е, так, наскільки це дорого? Значить, чотири роки тому, три з половиною, це коштувало три тисячі гривень сам тераріум, і півтори тисячі була доставка. От доставка – це прям така біль. Е, взагалі це, да, да, ну, через те, що це було скло, тобто там, ну, але прислала нова пошта, все класно.
Це через розміри, так? Тому що дорого. Угу.
Е, значить, насправді це не дуже дорого. Тобто одноразово так е, вкластися, ну, я так вважаю, що змія – це дешевше, ніж собаки якісь великі, чи там коти якісь е, круті, е, по догляду принаймні.
Угу. А по коштах скільки в місяць виходить обслуговування?
Е, ну, в залежності від сезону, наприклад, е, по обслуговуванню, то, по суті, тільки харчування, того, що я вже це все купив.
Угу.
Е, наприклад, літом це там, ну, чотириста гривень е, на харчування, е, да, на місяць приблизно.
На місяць.
Е, взимку це більше, але, звичайно, там якби завжди можна там йому щось в тераріум додати, там, е, якусь автоматизацію.
Угу.
Тобто, звичайно, є простір, де розвиватися і куди тратити гроші. Але база, я бачив, що багато людей взагалі там просто газетку підстелять йому в тераріум і все. Я, звісно, кажу, що кокосовий субстракт найкраще для тераріумів, того що я бачив кучу разів, як він, коли полює, то наїдається і субстракту, а субстракт він якби такий нейтральний і добре перетравлюється. Коротше, найкращий варіант.
Угу. Але крім тераріуму, ви вдома ще облаштували йому місця для того, аби він себе комфортно почував. Розкажіть.
Да, е, стоїть така до стіни прикручена ломака, на якій він повзає. Я йому там, буває, створюю маршрути, щоб він міг з тої ломаки там переповзти по шкафу, ще кудись. Ну, щоб йому було не скучно, того що життя в змії, воно таке доволі ненасичене, багато часу проходить, проводить в тераріумі. Е, ще це зв'язано з тим, що, наприклад, коли погодував, в ідеалі два дні його взагалі не чіпати, щоб він собі спокійно перетравив.
Угу.
Того, що може бути зрив, а зрив для змії – це дуже серйозний стрес, і взагалі цього, цього потрібно максимально уникати, бо вони можуть там захворіти після такого.
Угу.
Коротше.
Чи є якийсь характер Бенедикта особливий, власне? Чи ви за цим теж спостерігаєте?
Звичайно, це, це най-, найцікавіше, що е, характер є.
Так.
От я побачив просто різних, бачив різних змій. В принципі, боа констриктор, вони взагалі спокійні, але конкретно в Бенедикта в нього якби з рис це те, що він не любить воду, хоча багато е, удавів люблять воду, цей взагалі не любить.
Угу.
Тобто він завжди тікає, як тільки я його хочу намочити. Е, дальше, це те, що він зовсім не агресивний і дуже терплячий. Тобто, наприклад, коли я його погодував, і він наївся, але там ще якийсь хомячок бігає. От, наприклад, я думав, що він з'їсть там три, а він не захотів три. І третій бігає, він може по ньому прям лазити, він просто скрутиться збоку і буде лежати. І... Ну, тобто він не буде атакувати, якщо там той не почне його гризти, скажімо так.
Яка доля хомячка, який вижив тоді?
Е, ну, декілька днів ще побув у мене.
А, тобто він з'їдає не одну тварину за один прийом їжі, кілька.
Так, е, в залежності від розмірів, ну, морську свинку поки одну, а хом'яків може там три, е, цепляток так само три-чотири.
Тобто чим більший він буде, тим більше він буде споживати їжі.
Ну, звичайно, так.
Так. Ну, власне, от якщо говорити про е, ще комунікацію з іншими тваринами, ви згадували до ефіру про те, що у вас ще й коти є, коти і змії.
Так, є коти.
Як відбувається ця комунікація?
Е, ну, скажу так, коти дуже з цікавістю, но, але так обережно ставляться до змій. Е, це я бачив не тільки за своїми котами, а ще й е, за котам, за котом мого друга. Значить, вони дуже хочуть його лапкою так тик-тик зацепити якось, не знаю, там за хвоста. Особливо вони дуже люблять хвоста його трогати, а Бенедикт це дуже не любить, от він е, хвіст дуже береже. Значить, е, ну так, обережно, в общем, слідкують. А ще їм дуже викликає цікавість змія, того що вона не має ніякого запаху. Е, якщо понюхати, вона взагалі нічим не пахне. І майже безшумна. І там коти якби можуть тільки побачити її. Вони зазвичай звикли там чути запахи, чути шум, а тут ні запаху, ні шуму, тільки шевелиться. І вони так... От в мого друга кіт, коли я побачив його, то дуже злякався, бідолашка, боявся ходити там. Коротше, він, він злякався, стресанув.
Угу. Як Бенедикт, власне, на цю комунікацію реагує? Чи хоче він сховатися, до прикладу, від котів?
Е, ну, якщо його не трогають, то йому все одно. Він, як, він ігнорує все, окрім того, що він може з'їсти. Е, так, взагалі, е, коти його не особо цікавлять, принаймні поки.
Зараз, принаймні, я бачу, в соціальних мережах активно з'являються там зоопсихологи, які розбирають поведінку. Якщо зрозуміло, що для собак, котів це теж зрозуміла річ для того, аби коригувати їхню поведінку. Для змій, чи цікавилися ви якоюсь їхньою психологією? Як вони реагують на що?
Е, Я цікавився взагалі, чи можна змій дресирувати. Взагалі я дуже мало інформації про це знайшов. Е, Я бачив експерименти, які проводили такі з дресуванням. Це те, що, наприклад, хом'яків там білих, білого кольору е, ставили за, за скло, а чорного випускали до змії. І, наприклад, змія пару разів кидалася на одного хом'яка, розуміла, що вона б'ється в стекло, в стекло, і потім, навіть коли стекло забрали, вона вже його не атакувала. Тобто її можна дресирувати, але це доволі важко, того що е, я не помітив в них якби такої як пам'яті довгострок-, довгострокової. Вона є, звичайно, але, як правило, він все завжди е, досліджує з нуля. От він, наприклад, ти його в знайому навіть обстановку, він за, от в тераріумі я запускаю, він все одно повністю його оповзе, перевірив все, все як має бути, все закрито, добре, він ліг собі і лежить.
Угу.
Тобто, якщо є можливість кудись сховатися, він ховається, якщо немає, то просто лягає.
Зараз по характеру, по поведінці Бенедикту комфортно, на ваш погляд?
Думаю, так. Я знаю, що він зараз шукає, куди би це заповзти, і <laughs> е, таке тісне, тісний простір, але в цілому я думаю, що йому нормально. Принаймні, він терпить нас.
Терпить він, ви згадували про те, що до ефіру, що він не емпатичний, як до господаря, тобто він терпить, тому що він отримує їжу.
Е, я не знаю, чи тому, що він отримує їжу, чи терпить того, що він сам по собі такий терплячий. Е, то я не, не помітив за ними такого, як що вони там дивляться на мене і думає, коли ти мені дасиш поїсти.
Угу.
Е, <clears throat> можливо, так і є. Просто вони не проявляють так емоції, як, наприклад, собаки, що ти можеш зразу, одразу зрозуміти. Е, але він просто, він просто спокійний. І з, зі мною буде такий, і буде з будь-якою іншою людиною такий.
Чим він відрізняється від удавів, які живуть в природному середовищі?
Е, ну, тим, що, по-перше, він нікуди не спішить. Е, удави в природньому середовищі, вони е, завжди шукають собі їсти. Тобто, чого, наприклад, удави в природі виростають там до шести метрів, коли в неволі там до двох з половиною. Того, що удави в природі, вони більш активні. Е, наприклад, цього я випущу на природі, от на пляжі там якраз випустив, він собі спокійно кудись повз. Він, я думаю, не знав, що сам куди, просто повз. <clears throat> Як самурай, без цілі, але шляхом. Е, так от, природні удави, вони більш такі жваві е, і завжди полюють. Там або полюють, або перетравлюють. Цей просто досліджує. То, що він знає, що його нагодують, йому не треба там шукати собі харчі. Е,
Ну, зараз він зацікавлено на мене дивиться. <laughs> Ну, принаймні, мені так здається.
я думаю, я думаю, ви йому сподобалося.
<laughs> Дякую. Ну, насправді, коли ви вирішили, що потрібно його виносити на вулицю? Це було від початку, як ви його взяли?
Так, я його періодично виносив, просто це ніхто не знімав на відео, як правило, там дітвора в дворі прибігає всі, ой-ой-ой, можна потрогати, він кусається. Ну і е, багато різних питань, ну, однотипних плюс-мінус.
Угу.
Е,
Як часто у вас такі прогулянки?
Десь раз в тиждень, але це, опять-таки, залежить від сезону. Літом, наприклад, коли тепло, то можна це робити хоч кожен, кожного дня. Е, взимку, ну, він взимку вдома.
Рідні, близькі, як відреагували на ваше рішення взяти удава?
Е, ну, ну, вони з цим змирилися, <laughs> скажімо так. Я не питав, звичайно, бо я жив вже окремо. Я хотів за когось нести відповідальність, але хотів щось таке, щоб це було цікаве і щоб легке в догляді.
Угу.
Рідні, близькі, ну, коли приїхав до них, то да, були здивовані, е, трошки боялися. Мама то досі так е, з опаскою, а от сестра то їй подобається.
Тобто люди контактують із ним теж, не бояться, вони переходять через якісь свої бар'єри.
Звичайно. Звичайно, це, е, я думаю, що це зв'язано з генетичним страхом. Тобто всі люди, от більшість, там дев'яносто дев'ять відсотків, якими я спілкувався, вони кажуть, о, я боюся змій. Я розумію, я теж боявся. І це закладено, напевно, нам природою, щоб ми обережно ставились до змій, бо вони бувають ядовиті, очевидно. Контактують, звичайно, переборюють страхи, і спочатку це якби такий адреналін, а потім просто приємна тварина.
Ті люди, хто турбується про комфорт Бенедикта, в першу чергу, можливо, в них виникне питання про те, наскільки, можливо, це стресово для нього, нове середовище, контакт з новими людьми, нові місця, а не свій звичний тераріум.
Не зрозумів. Ну, е, взагалі, по його поведінці не схоже, що він стресує. Е, да, йому там не дуже подобається, коли багато рук його гладять одночасно. Він не дуже любить, коли його гладять. Ну, він терпить це, але якщо в нього є можливість сховатися, він тоді ховається. Але, е, типу, щоб там якийсь був стрес, щоб агресія була, чи щоб він там потім відмовився від їжі, то такого не було. Е, я думаю, він це нормально переносить, того, що я жодного разу не замічав за ним якихось таких е, ну, змін там, в гіршу сторону після того, як він там контактував з кимось.
Ви ділитеся життям Бенедикта і своїм у соціальних мережах, в Інстаграмі, зокрема.
Так.
Розкажіть, чому ви вирішили почати блог?
Е, ну, побачив, що людям це цікаво, е, що якби є інтерес до змії і до зміїного життя. Я цього раніше там не робив. Я знімав відео, звичайно, на свою сторінку, але мало. І взагалі це в основному були годування. Але побачив, що у людей є інтерес, і подумав, чому би ні. Хай буде і на пам'ять для себе, як він е, моменти життя фіксувати, як він росте. І я знаю, що він ще буде рости, того зафіксую.
Угу.
Я його знімав на всіх етапах е, життя, як, як пам'ять для себе.
Здебільшого, якщо аналізувати, що люди пишуть, негативні коментарі чи позитивні?
Негативних коментарів я бачив дуже мало, тобто на, в себе на, на сторінці взагалі не було.
На цих пабліках, де виставили історію зі змією, були, але це зазвичай класичні якби пред'яви, які мені кидають, це те, що о, ти годуєш його, це жорстоко, о, це неприродньо е, стримувати.
Угу.
Ну, ми взагалі зараз живемо в дуже неприродній середовищі, і е, багато є тварин, які живуть в неволі, але ми їх беремо для себе. І я не бачу в цьому нічого поганого, тим більше, що він вирощений в тераріумі, народжений. Тобто, якщо я його випущу на волю, він не виживе там, того що це не, в нього не та генетика банально і немає тих навиків.
Угу.
Того це абсолютно домашня тварина. Це важливо розуміти, і не бачу ніяких проблем в тому, що я за ним доглядаю.
Угу.
Я його там не мучу, годую, люблю. Того все, принаймні, мені кажеться, добре.
Щодо ветеринарного обстеження, до речі, є з цим проблеми знайти кваліфікованого ветеринара?
Е, Думаю, що є, але, дякуючи Богу, я ще з цим не стикався.
Угу.
Е, Єдине, коли я думав звернутися до ветеринара, це щоб перевірити його стать. Того що, е, щоб перевірити стать, є, по суті, два таких відомих мені способи. Перший – це зондування, а другий – це у нього тут під хвостом є клоака.
Угу.
Це якби...
Угу.
Е, там багато органів, і на неї потрібно надавити, щоб зрозуміти, яка стать, але я вирішив, що я не буду мучити. Для мене він Бенедикт, <laughs> можливо, це і вона, я не знаю, чесно скажу. Але е, мені все одно, він в мене в одному екземплярі, того я не переживаю, що в мене появляться. Хоча сни про те, що я прокидаюся, в мене куча змій в тераріумі, це снилося мені дуже багато разів.
Значить, чи були роздуми над тим, аби подругу чи друга завести Бенедикта?
Були, були роздуми. Це, е, в тераріумістів є така приказка, що якщо в тебе є одна змія, то питання часу, коли в тебе появиться друга. Е, були роздуми, але поки, е, поки не хочу. Поки мені вистачає його, і м, буде він саменький поки.
Сьогодні ви у Хмельницькому і також будете хмельничан знайомити з Бенедиктом.
Так. Звичайно.
Розповідайте.
Е, ну, значить, десь о шостій годині на стометрівці, на Проскурівській, буде можливість людини пофоткатись. Я візьму за це символічні двадцять гривень Бенедикту на поїсти. В принципі, там, кількість фото не обмежена, приходьте, фоткайтеся, як бачите, що він е, не агресивний. В Старокостянтинові я вже робив такий захід. Багато людей сфотографувалося, ну, відносно для Старокостянтинова. Дуже дітям подобається, вони там всі там чуть-чуть гладять його, там розпитують за нього. Ну, дітям цікаво. І от в них просто немає ще оцеї такої е, закостянілості, що вони там, ой, ні, я боюсь, не підійду. Вони, та, я боюсь, але я потрогаю. І більшість, типу, переборюють ці страхи, і я вважаю, що це дуже корисно робити такий е, вольовий крок, е, щоб перейти, там, перешагнути через свої страхи.
Того попробуйте погладити, подивитися, це безкоштовно, мені не шкода.
Олексій, ми вам дякуємо за те, що ви до нашої студії прийшли, познайомили нас із Бенедиктом і дійсно розвіяли, можливо, ті міфи, які в людей були в головах щодо того, власне, як реагувати на таку тварину, якщо бачимо її з господарем на вулиці. Тому дякуємо.
Дякую вам, Олена.
Так, власне, з нами у студії був власник імператорського удаву Олексій Шафінський.
Е,
Підписуйтесь, доєднуйтесь до соціальних мереж, стежте за життям Бенедикта і обов'язково сьогодні маєте можливість зустріти його і в центрі Хмельницького.